Усім привіт! Ви на каналі Коляда Микола. Сьогодні, як ви вже зрозуміли, я хочу зробити рубрику «Питання-відповідь». Тобто в коментарях під цим відео ви можете задавати мені прям будь-які питання, які вас цікавлять про мене, про моє життя, про мої хобі і так далі, і так далі. Десь півроку тому я вже робив таку рубрику, але із-за того, що в мене було мало підписників, було 0 питань та взагалі 0 коментарів. Тому зараз, коли в мене 933 підписники, дякую вам за це, ще трішечки і в нас вже буде 1000. Так. Тому я вирішив зараз зробити цю рубрику. Так, задавайте будь-які питання, і в наступних відеороликах я вже буду на них відповідати. Ось таке ось коротеньке відео вийшло. Підписуйтесь, якщо ви вперше на моєму каналі і якщо вам подобається мій контент, який я знімаю. Ставте лайк, якщо вам сподобався це відео. Якщо вам не сподобалось це відео, можете поставити дизлайк. І якщо є якісь цікаві питання, то задавайте, пишіть їх в коментарі. Всім бувайте!